Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Весна стрімко розвивається. Це відео ми знімали ще до цвітіння дерев. Так сталося, що треба було поїхати в Харків, але ми не забуваємо про канал і стараємося вчасно викладати відео. Ось сьогодні шостий день і це відео з'явиться. Це Коломия. В Коломиї багато от таких дахів старовинної польської черепиці. Мені це дуже подобається. Для мене це ознака Коломийського району саме, можливо, і десь в іншому місті це є. Гарне, древнє і сучасне місто одночасно, культурне, має філармонії. Більше можна подивитися в інших відео, я дам посилання на відеоогляди в Коломию нижче, ви подивитеся. Сьогодні ми в цікавому місці дивимося будинок, абсолютно новий, цегляний. Це ближнє передмістя і разом з тим статус гірського села. Це ряд пільг для пенсіонерів, надбавка двадцять відсотків. Жити майже в Коломиї і мати статус гірського села – це круто, правда ж? Від асфальтованої дорогою ось такою шутровано вісімсот метрів, і ми вже приближаємося до будинку. Будиночків два. Сьогодні ми будемо розглядати більший, який має майже вісімдесят квадратних метрів загальної площі. Ось він, цей будинок. Грушевий сад. Власник добре розбирається в садівництві. Груші невисокого, середньорослі висоти і вже плодоносять. І груші, і яблуні, переважно зимові. Це дуже цінно, що <laughs> будуть зимові яблука з власного саду. дев'ять соток землі. Криниця, вода повністю е, ну, закачується в, в будинок, це і на кухню, і ванну, е, з усіма зручностями. Опалення з розумним дров'яним котлом і є електрика. Підлоги теплі, не з електрики, а від цього дров'яного котла. З дровами проблем немає, та і ми запитали про витрату. Виявилося, що дуже небагато тих дров іде за зиму. Ну, це ви почуєте з нашої розмови з власником.
Скрізь вікна металопластикові, підлоги теплі в цьому будинку, я вже сказала, від е, котла. З криниці вода заведена в будинок, каналізація працює, діє. Є гараж, і з гаража вхід в технічну кімнату. Ось ми заглядаємо в криницю, вода чиста, смачна, хороша. Кажуть, що набирають собі в місто звідси, беруть воду чисту. А ось це малий, менший будиночок. Про нього ми його покажемо окремо. Він коштує двадцять п'ять тисяч доларів. А це, що дивимося сьогодні, власники оцінюють в тридцять дев'ять тисяч доларів. Торг на місці, як вони сказали, уже зацікавленим людям. Великою перевагою є цього місця, що це дуже близько до Коломиї. Є ось така гарна ділянка вже з садом, з розумним садом і статус гірського села.
Шість соток саду, да?
Ну, приблизно так, бо дев'ять цього, то якщо три візьмемо під будинок, то й з цим подвір'ям, то десь шість буде.
Шість соток. Так. Шість соток молодого, таких, такого розумного, сучасного саду. Дерева е, низькорослі, середньорослі, легко знімати плоди, вже плодоносить, он уже цвіту багато, дасть Бог, буде гарно.
На сто шість середньорослі, так. На цвіт закладено. Вже зараз починають цвісти. З неділі погода, і це якраз зацвіте.
Так? Да, да, да. А там яблуневий сад, теж такі ж колоновидні, середньорослі. Дуже класно.
Оглядаємо будинок ззовні, але не заходимо спочатку не в будинок, а йдемо до гаража, де є вхід в кочегарку, технічну кімнату. Тобто дрова не несуться в будинок, а з гаража в технічну кімнату. І це зручно, про це розповідає власник.
Використовуємо як складне приміщення.
Як дровітню, да? Угу.
І там вхід у кочегарку.
О, великий гараж.
Видите, вхід у кочегарку двері ті.
То що там двері в кочегарку.
Так, і там зразу.
Дрова зберігаються, як ви бачили, в великому вольєрі для собаки і ось в гаражі.
Це з гаража, з цього, з гаража заходимо в котельню. Тут е, сучасний котел.
Бочка від котла. Це буферна ємність.
Угу.
Якщо світло виключили, то самотьоком з котла скидає на цю бочку воду, аби не, ну, не треба виключати, гасити котел.
Угу. Угу, угу.
І має додатково, бо котел догорів, і ця вода циркулює гаряча по будинку, що вже не, ну, не горить котел, але продовжує гріти у будинку опалення, працювати від того.
Так.
А там електрокотел на стіні.
Тут ще електрокотел.
Так.
Тобто технічна кімната.
А бойлер там у ванні, що гріє воду.
Угу.
Можна підперти.
Ідемо до входу в будинок і заходимо в будинок.
Каналізація.
Тут е, не можна зробити з нічним тарифом.
Можна, але треба, ну, просто робити.
Можна, можна це зробити.
Так, так.
Роблять люди, да?
Роблять, так, хто багато користується світлом.
Роблять. Угу.
Але я тут в основному і мої квартиранти користувалися твердопаливним котлом і не було потреби аж так робити це.
Так.
Так.
Е, Ну, так приблизно скільки, приблизно скільки, на скільки грошей дров треба, от, наприклад, якщо купувати, ви можете сказати?
Бо твердо у нас, я думаю, що вони купили дрова за сім тисяч машину. Перший і другий поверх.
Тепла підлога повністю перший поверх і другий поверх.
На першому поверсі ось така кімната, це швидше за все може бути вітальня, просто тут ліжко.
Ні, це електрична невигідно, бо то дорого.
Супер, супер.
А це, рахуйте, що дров собі сюди закидали, і це гріє, а пінопластом все втеплено, будинок не остиває.
Угу.
А дрова у нас дешеві, бо то можна і самому трохи заготовлювати тут дров навколо море.
Угу. Так, можна, да? А електрики скільки в місяць, скажіть?
Ну, вони мало, бо вони ще газову плитку мали, балон, користувалися газом, коли готували їсти, то лише для обігріву води і там десь приготування щось на плитці, то вони платили у місяць сімсот десь гривень.
Угу. Угу. Залишаються чи ні?
Е, майже всі. Ну там е, ліжко заберемо одно, бо їх тут є чотири, то не треба чотири, два лишимо точно.
Майже. Так? Так.
Можемо три при потребі.
Угу.
Вхід в санвузол через технічну кімнату. У ванні є бойлер, душова, умивальник, унітаз. Стіни пластику, пральна машина. На першому поверсі технічна кімната, санвузол, вітальня, кухня, коридор передпокій з виходом на другий поверх.
Оглядаємо кухню.
Кухня повністю залишаються всі меблі, бо кухонний тут зроблений по мірі, ну, для кімнати. двадцять.
Електропіч. Так.
Так, електро, там духовка, плитка, холодильник теж залишається.
Ну, так. Ну, при бажанні можна балон поставити, так що дуже, якщо дуже.
Е, був, бо то в мене тут квартиранти жили, то вони там мали балон і там була е, газова плита ще зверху.
Угу.
Так. Тут пивниця, туди велика.
Угу, угу. Пивниця.
Коридором.
Сходами, під сходами.
Так, під сходом.
Суха. Суха пивниця.
І досить велика.
І велика.
Аж туди під гостинну.
Да, да. І далі. Далі йдемо на другий поверх.
Так, тут.
Сходи, перила.
Так, треба сходи можна переробити, так.
Перила ще можна робити. <laughs> Хто любить так.
А можу сходи покласти кручені, такі, як у ті будинку.
Так.
Зараз подивимося.
Ага. Тут просто перила, якщо зробити для безпеки більшої. Так, ламінат. Тут, тут уже не, не тепла підлога.
Тепла також. Під ламінатом теж тепла підлога.
Так.
Тут повністю цей поверх.
Перша кімната, вона прохідна. Якби, да.
Так.
Угу.
Можете з вікна зняти.
Видно сад. І так далеченько сусіди.
Інтернет проведений тут уже.
Так, є інтернет.
Так.
Дуже добре. І ще одна спальня велика, така простора спальня. Гарна спальня. Угу. І от такий вид. Так. На сад. Сад тут грушевий, там яблуневий. Угу. Дуже добре, як сім'я б.
Є.
Так, з цього вікна краєвиди на гори. Угу. Ох, тут гарно, да. Угу. Добре.
Другий поверх можна закрити ось таким, такими поверхневими дверями або ж люком, як, як хтось назве. Перила обіцяють зробити, щоб сходи були безпечними. І ще раз про ціну будинку.
Новий, з цегли, утеплений, з опаленням сучасним котлом, має всі зручності, є гараж, є котельня, є прекрасний сад. Всього в кількох кілометрах від чудового міста Коломиї. Вартість складає тридцять дев'ять тисяч доларів. Торг має місце. Приїжджайте на огляд, зустрінемося з власником і ви більш детальніше поговорите про ціну. Огороджений, забула сказати про те, що ділянка має стовпчики, є сітка рабиця, тільки треба поставити. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити нам оцінку. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей!